Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас така гарна сонячна погода. На дачному участку у нас трава, яка не бажана тут. Зараз будемо її обробляти за допомогою нашого оприскувача, якого я вам показував десь 2 тижні тому. Обробимо таким препаратом, як Цвинтар. Нам потрібен буде наш оприскувач, ще трохи води, також сам препарат Цвинтар. Зараз я вам розкажу трохи про такий препарат, як Цвинтар. Це засіб такий дієвий для знищення бур'яну. Найближчі 3-5 років після обробки він не дає бур'яну рости на вашому участку. Це 300 мл на 6 соток. Якраз ваш дачний участок можна обробити цією ємкістю повністю. Можливо, ви тільки купили його і треба вам позбавитись бур'яну, потім спланувати дизайн ландшафту вашого. І ось така річ стане вам в нагоді. Дуже гарна, по відгукам теж. Зараз ми розведемо цвинтар у воді і заправимо в наш оприскувач. Відкриваємо, дістаємо. Ємкість цього оприскувача 8 літрів. Тобто нам треба 80 мл на нашу ємкість. Розводимо, закриваємо наш оприскувач. Вмикач оприскувача у вас під рукою. Ми готові вже до обробки нашої ділянки. Зараз обробимо клаптик землі цією рідиною і подивимось, що буде через 3 тижні з нашим бур'яном. Ось така в оригіналі рідина повинна бути ось такого кольору.
Ось ми йдемо вже на останню частину нашої ділянки, де треба все оприскати. Останній клаптик землі, поросший травою. Зараз приступаємо, вмикаємо оприскувач. Бачимо, як він розпиляє, як гарно вкриває нашу траву таким шаром рідини. Трохи беремо сусідської ділянки, щоб нам трава не заходила. Ну ось ми і завершили оприскування нашої земельної ділянки. Що можу сказати за оприскувач? Це я його так довго використовував перший раз. Оприскав 6 соток, ще трохи дороги, там теж трава є. Всі три показники зарядки акумулятора показують, що акумулятор повністю ще заряджений. Звісно, повного його не може бути, але процентів 70 ще впевнено є. Це ще підтверджує мій огляд цього оприскувача, що я в ньому не помилився. І він дуже добре і довго працює з дуже гарними в комплекті акумуляторами 18650, які називаються. Рекомендую цей оприскувач як для використання в домашніх умовах, на невеличких ділянках, в невеличких теплицях. Це зручно, швидко та комфортно. А ось з рідиною проти бур'янів гербіцидом «Цвинтар» подивимось через 2-3 тижні, як воно діятиме на наш бур'ян і скільки років протримається відсутність бур'яну на певній ділянці нашій, після чого зможемо впевнено сказати, що ця рідина дуже гарна річ і можна її рекомендувати кожному. Зустрінемось з цього приводу десь через 2 тижні.
Я зроблю обзор, що трапилося з нашим бур'яном. Кудись він дівся або залишився на місці і рідина зовсім не подіяла. До нових зустрічей! Чекайте на нові відео на різні теми. Наступне відео буде укриття теплиці плівкою та висадка розсади. До нових зустрічей!